Друзі, вітаємо. Притула – це корисний ідіот, фашист, і він працює на Росію? Мені от цікаво, дуже цікаво почути це від вас. Чому? Тому що сьогодні Путін розказує, що він зачищає Україну від фашистів. І тут з'являється Притула, який каже, що потрібно ділити українців, потрібно у деяких е, забрати чи поміняти в них громадянство і таке інше. А чому? Тому що вони вирішили говорити. Тобто люди вирішили говорити, задавати Притулі запитання, паралельно задавати питання Резнікову, де яйця по сімнадцять і таке інше. І, звісно, а влада сьогодні паралельно там бореться по-своєму, тобто вони прийняли, приймають зараз закон, який забороняє перевіряти ці розкрадання. Притула паралельно збирає гроші з українців, оці сотні мільйонів, сотні мільйонів до мільярдів, і звідти здавати не хоче. Задають питання, він починає розказувати, що це не такі українці, їх е, потрібно буде забрати в них громадянство або видати їм якісь інші паспорти. Так е, він же ж має знати, ідучи в політику, що такі речі, коли він говорить, то він працює на Росію, тому що вони зараз підхватять там і скажуть, от фашисти опять ділять, опять хочуть забирати в українців паспорти, і все. І знову прильоти. І знову все по, по, по кругу. Мозгів немає? Для чого ти звинувачуєш українців тоді, якщо ти сам не зрозуміло хто? І ти розказуєш, що е, коли ми хочемо перевірити, де ваші статки, куди ви діваєте гроші, е, в, накрадені на війні, то ми не такі, і ми не маємо права задавати таких питань, і нас потрібно лишати громадянства. Ге, ребята, ви там попустіться трохи вместе з Стерненком, з Резніковим, з Чернишовим, з усіма, з усіма тими, е, на кого зараз наклала трохи е, лапу НАБУ те ж саме, яке е, вам не підкорюється. І ви не керуєте ним, а керують ним більше американці і англійці. Тому подивимося ще хто кого. Ми ще подивимося, хто кого. Тому ви перед тим, як е, говорити такі речі, звертатися до українців, дайте звіт, будь ласка, по проведеній вами роботі. Ви ж провели якусь роботу, ви ж збирали гроші з українців, з українців ви збирали гроші, сотні мільйонів. Я думаю, що там зайшло вже за мільярд. І ви маєте дати звіт, що ви купили, по яким цінам, куди ви відправили, що ви залишили в себе. І за які кошти куплені вами з Стерненком там броньовані автомобілі, найнята охорона, за які це гроші? За гроші Пінчука, чи це може за гроші ті, що зібрали з українців? Ви дайте звіт і все, і від вас відчепляться, і не будуть задавати вам дурних, як ви вважаєте, запитань, і ви не будете себе вести як фашисти.
Розділяючи знову українців і намагаючись забрати в них українські паспорти і видати якісь інші. Хто дав вам повноваження такі? У вас що, є владні повноваження це робити?